24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Сівашамліказиквісозембер. Це така дата, яку ми не любимо згадувати, але й не можемо забути. Той ранок починався так само, як завжди. Моя дружина педагог, тому вона встає першою та готує сніданок. 24 лютого вона так само прокинулася та встала першою. Вона гукнула нам Вставайте! Мені було дивно, що вона кличе нас не до сніданку, а просто будить нас. Перша моя думка була, у чому справа. Сьогодні не буде сніданку. Ми спустилися, і я побачив в її очах сльози. І тоді вона сказала, що почалася війна. Навіть зараз у мене викликають дуже гострі відчуття згадки про те, коли вона нам повідомила про це. Ми були налякані. Ми проживаємо разом з батьками, я побачив переляк і в їхніх очах ніхто не знав з нас, що нам робити. Ми навіть не поснідали. Телевізор був ввімкнений, і кожен стежив за новинами. Ми одягнулися та, як завжди, вирушили на роботу. я відвіз дружину та дітей до школи і сам теж пішов на роботу я був здивований, що всі мої колеги теж прийшли. Ми розмовляли та стежили за новинами, але працювати не змогли. Ніхто з нас не знав, що робити. Ми почали телефонувати та цікавитися в інших, що вони робитимуть, які будуть їх кроки, у кого які плани та ідеї. Усе ж таки, ті справи, які ми мали виконати, ми зробили мука у нас діє кухня милосердя, і ми того дня, як завжди, готували їжу для нужденних. Але я не міг залишитися на роботі. Протягом дня я декілька разів об'їхав місто, оцінював становище. Затори ставали дедалі більшими. На заправках утворилися черги. Десь після півтори години після того, як я відвіз дітей до школи, звідти вже телефонували, що навчання на той день закінчилося, і дітей потрібно відвести додому. врешті, коли через затори мені вдалося зібрати родину, і ми доїхали до заправки, то нам не вдалося заправитися. Ми Поїхали додому, та фактично весь день провели за тим, що читали новини. És akkor nagy nehezen sikerült mindenkit összeszedni, a nagy dugóba valahogy a benzinkutig nyomolni, tankolni nem sikerült, és lassan-lassan ugyanúgy visszafele haza, és otthon természetesen lehet mondani, hogy egy egész napot a, a hírek előtt töltöttük. adatok nagy szőlősön Óvassovo nem volt uh, bojevych uh, diy, ale a yak i és a i lyudy byli sturbovani. Shcho vy vidchuvaly, yakyy buv vagy igazából mi volt az ami eluralt, eluralta a várost is. ugyanaz ami benne a bizonytalanság? Hát szerintem igen, meg a pánik az rettenetesen nagy volt mindenhol, meg még mindenkiben. Tak Також було відчутно паніку. Наступного дня це відчуття продовжилося. Ми і надалі не знали, що нам робити. Ми взагалі не хотіли нічого робити. Настрій просто зник a kedve az elment mindentől. наші думки крутилися навколо того, чи не потрібно і нам тікати. Ми чекали, коли буде повідомлення про влучання ракет на Закарпатті. на той час в Івано-Франківській області вже було декілька влучань. Znakmi telefonuvaly te zapoli, czy tudom ja vejezd az Ukraine, ale mieszkeszek. És akkor telefonálnak az ismerősök, hogy jössz át, nem jössz át. Lehet, hogy holnap nem lehet lesz már kimenni. Vagy így, vagy úgy, és hát nem tudom, valahogy úgy maradtunk, ahogy most vagyunk. Nem mentem át, nem mentem ki. Mi az, ami itt van. У першу чергу, те, що це моя батьківщина, це мій дім. Чому я повинен тікати? А по другій родині я міркував над тим, щоб відіслати їх за кордон, щоб вони були в безпеці, але вони не хотіли їхати без мене. Так, ми всі залишилися в домаратунку.